Неважливо, як мене звати, я один із тих, хто стояв під стягами ярла Рагнара Лодброка. Я бачив, як ми піднімали паруси проти Англії, я чув його голос, коли він кличе нас у бій, і я бачив, як нашого конунга кинули в яму зі зміями. Це моя правда, правда воїна, який йшов у похід разом із Рагнаром. Наші кораблі, дракари, були нашою гордістю, довгі, вузькі, з високо піднятим носом, прикрашеним головою дракона чи змії. Вони ковзали по хвилях так швидко, що, здавалося, самі вітри бояться їх. Ми могли йти морем, річкою, навіть витягти судно на берег і перетягнути через землю. Це була зброя не менш страшна, ніж меч. Я сидів на своєму місці, тримаючи весло. На мені був обладунок, кольчуга, зібрана з сотень залізних кілець, і шолом із залізним носовим упором. У руці щит, розмальований символами мого роду. Ми не були в однаковій броні, як у римлян чи франків. Кожен воїн мав те, що здобув чи успадкував. У когось це був простий шкіряний обладунок, у когось багатий панцир. Але разом ми були стіною щитів. Рагнар стояв на носі свого дракара. Його голос був гучний, як грім. Море – наш шлях, Англія – наш скарб, і хто не піде зі мною, той втратить шанс увійти в саги. Ми кричали у відповідь, і наші крики зливалися з криком воронів, що летіли над головами. В Англії ми вже бували, але тепер це був не просто грабіж, це був похід, який мав показати всім: ім'я Рагнара знають і бояться. Дні та ночі ми йшли морем, дракар летів по хвилях завдяки нашим веслам і вітру в парусах. Коли приходила буря, ми співали, щоб не втратити дух. На борту було все необхідне: щити підв'язані вздовж бортів, щоб захищати нас від стріл. Під лавками харчі, в'ялене м'ясо, риба, бочки з водою та медовухою. Ми висадились на узбережжі Нортумбрії. Англійці не чекали такого удару. Їхні поселення палали, монастирі грабувалися, а ми йшли далі, все глибше у їхні землі. Англійці билися інакше, ніж ми. Їхні воїни мали важчі обладунки, довші мечі та списи, але вони не знали, як протистояти стіні наших щитів. Ми билися плечом до плеча, наші сокири й мечі рубали їхні ряди, а земля пила їхню кров. Я пам'ятаю запах диму, змішаний із запахом мокрої землі. Чути було крики жінок і дзвін мечів. Це була війна такою, якою ми її знали, жорстокою та без пощади. Та доля повернулася проти нас. У цьому поході дружина Рагнара була меншою, ніж зазвичай. Він хотів показати, що навіть малою силою можна підкорити Англію. Але ворог зібрався швидше, ніж ми думали.
Король Елла Нортумбрії оточив його. Рагнар бився, як завжди, в першому строю, його спис розбивав ворожі ряди, а ми кричали його ім'я. Але ворогів було надто багато, його схопили. Ми більше не бачили нашого ярла серед живих. Кажуть, його кинули в яму, повну змій. Змії жалили його тіло, але він не стогнав, він сміявся. Його голос лунав у тій ямі, і він промовив: «Коли поросята дізнаються, як загинув вепер, вони заревуть своїми іклами». Я не чув цього сам, але ті, хто був поруч, передали нам його слова, і ми знали – це не кінець. Сини Рагнара почули про смерть батька, і вони підняли найбільше військо, яке світ бачив від часів римлян. Це була велика язичницька армія, так називали її англійці. Дракар за дракаром, сотні кораблів, тисячі воїнів з Норвегії, Данії, Швеції. Це була буря, що накрила Англію. Ми йшли вперед, спалюючи міста, руйнуючи замки, топчучи їхні війська. І коли ми схопили короля Еллу, ми зробили з ним те, що він зробив із нашим ярлом. Легенда каже, йому вирізали криваве орлище, жахливу помсту, яку запам'ятали на століття. Так, ми помстилися, але чи повернуло нам це Рагнара? Ні. Він був із нами лише в наших піснях. У кожному бою ми чули його голос. У кожному крику воронів ми чули його знак. Тепер я старий, я бачив смерть і славу. Я пам'ятаю наші дракари, як вони ковзали по хвилях. Я пам'ятаю, як ми билися пліч-опліч, і я пам'ятаю свого ярла. Ви питаєте, ким був Рагнар Лодброк? Для чужинців це варвар, для істориків – легенда, можливо, складена із кількох людей. А для мене це був мій вождь, людина, заради якої я жив і заради якої я був готовий померти. Він не зник, він живе у наших спогадах, у наших сагах, у нашій крові. І якщо ви чуєте мої слова, значить його ім'я живе і досі. Рагнар Лодброк, наш конунг, наша легенда. Якщо вам сподобалась моя історія, ставте лайки та пишіть, яку історію ви б ще хотіли почути. До зустрічі у нових відео.